В останній тиждень листопада гривня втратила свої позиції як до долару, так і до євро. Покупці тиснуть, але ен бе у захищає гривню, принаймні на рівні сорок два з половиною. ен бе у вийшов з досить агресивними інтервенціями і стримав попит. ем ве еф вимагає гнучкості курсу і не тільки. Про це в сьогоднішньому випуску. Отже, вітаю, це огляд валютного ринку України за двадцять четверте тридцяте листопада, прогноз на найближчий тиждень і грудень. Мене звуть Андрій Шевчишин. Підписуйтесь, ставте вподобайки і будьте в курсі курсу. Отже, валютний ринок України в цифрах. За тиждень бівалютна корзина долар п'ятдесят відсотків і євро п'ятдесят відсотків на готівковому ринку зросла на нуль цілих два відсотки. З початку року бівалютна корзина додала п'ять цілих дев'ять десятих відсотка, майже шість відсотків, а з яких євро приніс майже дванадцять відсотків, а долар показав мінімальний приріст нуль цілих один відсоток. За тиждень курс долару зріс як на міжбанку а, з сорока двох п'ятнадцяти до сорока двох дев'ятнадцяти гривень за долар, а готівковий з сорока двох сорока дев'яти до сорока двох п'ятдесяти одної гривні за долар. Спред при цьому залишається широкий один цілих два відсотки, який вказує на невизначеність агентів. Отже, в понеділок і вівторок курс долару дуже агресивно почав зростати і досяг позначки сорок два сорок дев'ять, сорок два п'ятдесят. І в цей момент ен бе у з'явився на ринок і шаблею порубав попит дуже активними інтервенціями, відкинувши котирування до рівня сорок два тридцять і майже е, останні дні і вихідні в Штатах ринок провів ближче до цих позначок. Отже, як і очікувалось, сорок два з половиною це такий рівень став додатковим рівнем супротиву, супротиву ен бе у. Євро при цьому зростав на міжбанку з сорока восьми п'ятдесяти одної до сорока восьми вісімдесяти семи гривень за долар. На готівковому ринку також євро піднявся на нуль цілих чотири відсотки до сорока дев'яти тридцяти трьох гривень за одне євро. Імпульс при цьому був визначений зростанням євро-долару на світовому ринку, де євро додав до долару майже нуль цілих сім відсотків. Отже, ен бе у був вимушений послабити гривню, проте е, меншими темпами до е, світового ринку. Активність міжбанку на сьогоднішній, по доступним даним за три дні цього тижня, ен бе у принаймні не е, має тільки цю статистику зараз, зріс на три-чотири відсотки. І е, ця активність зросла, незважаючи на вихідні в США. Попит збільшився активніше за пропозицією і перевищив середні рівні. Отже, в результаті середньодобовий дефіцит зріс майже на шістдесят відсотків з п'ятдесяти двох мільйонів до майже вісімдесяти двох мільйонів. На готівковому ринку активність зросла майже на вісімнадцять відсотків як по попиту, так і пропозиції. Додаткову ліквідність забезпечували е, погашення гривневих О В Д П. І середньодобовий дефіцит готівкових операцій виріс на п'ятнадцять відсотків е, з тридцяти шести до тридцяти восьми мільйонів е, доларів середньодобово. По безготівковим операціям населення зберігається профіцит. Середній рівень три цілих сім десятих мільйонів доларів на день. І ізюминка, інтервенції ен бе у зросли на сорок дев'ять відсотків за цей тиждень з шістсот сорока восьми мільйонів доларів до дев'ятсот шістдесяти трьох мільйонів доларів. І це максимум за десять з половиною місяців. І це підтверджує активну позицію ен бе у по стримуванню послаблення долару. Таким чином, попит на валюту зростає, посилення тиску вимушує ен бе у стримувати рух. Проте, враховуючи посилення ризиків з достатністю зовнішнього і ризики по достатності зовнішнього фінансування, політичну кризу, грудневі виплати, а також вимоги ем ве еф до більш гнучкого курсу гривні, девальваційний тиск все ж таки зростає. На що звернув увагу? На рівні персоналу досягнута угода з ем ве еф на вісім і один мільярдів доларів на чотири роки. ем ве еф на даному етапі припускає, що кредит буде схвалений і почне діяти з квітня наступного року. При цьому фінальне рішення, ми розуміємо, буде прийнято Радою директорів фонду в грудні. Незважаючи на незначний розмір самого кредиту, він дозволяє закрити попередні е, кредити фонду. Співпраця з Міжнародним фондом по факту є якорем, який виступає дуже важливим е, фактором е, інших кредитів та надходжень. Проте на цьому етапі, на цьому ось позитив самого кредиту вичерпується, бо е, Далі є вимоги Ем Ве Еф. І ось вони. По-перше, сам кредит буде підтверджений після а, підтвердження достатності допомоги партнерів. Мова йде про репараційний кредит або про інше надходження відповідного об'єму. Без ясності щодо цього саме пункту Рада директорів не внесе позитивного рішення. І ми розуміємо, Бельгія на сьогоднішній день продовжує блокувати сто сорок мільярдів євро для України. Зараз вони посилю-, посилаються на те, що такі дії призведуть до зриву мирної угоди. Ба-ба. І, відповідно, в свою чергу Є С намагається розробити законодавчі пропозиції для виділення цього кредиту. Проте єдності, ми розуміємо, нема, а є блокиратори. Орбан, Фіцо, а ще Р Ф погрожує а, відповідними а, діями щодо цього кредиту. Дуже а, активно йде а, кампанія проти виділення цих коштів Україні. А отже, зберігається суттєвий ризик відсутності кредиту. Чи зможе Європа зняти е, е, чи знайти інші джерела фінансування, чи через внутрішні оці, чи інше внутрішнє залучення, або пряме кредитування і гранти, ну це питання на сьогоднішній день відкрите. Бо, бо більше сума та дуже чимала, сто сорок мільярдів євро. Другий пункт вимог фонду. Прийняття бюджету двадцять двадцять шість. Також є ризик через відсутність достатності голосів в Раді, через а, політичну кризу. Пункт третій. Це жорсткі вимоги до мобілізації доходів бюджету через непопулярні рішення щодо, е, давайте перераховувати, ФОП. Це зміна е, оподаткування ФОП для другої, третьої групи е, по Пе Де Ве з обігом більше одного мільйона гривень на рік. Недопущення дроблення бізнесу через ФОП. А, податок на електронні платформи, податок на посилки, посилки дорожче сто п'ятдесят євро, а може й на всі посилки, тобто буде і любі посилки а, буде оподаткуватися. Зменшення різних пільг, уникнення неефективних витрат, ну, аля три тисячі кілометрів Укрзалізницею або одна тисяча зимової допомоги, підтримання стратегії реструктуризації боргу. Тобто дуже багато пунктів, багато рішень, які вимагають прийня-, які мають бути прийняті законодавчо радою. А чи будуть голоси на ці ініціативи? А чи вистачить духу депутатам їх прийняти, ці питання? Ну і не кажучи про інфляційні наслідки а, цих дій. Отже, Рада поки не має більшості для цього голосування. Отже, є ризики для е, цих пунктів, а це обов'язковий пункт е, Ем Ве Еф. Ну і останні штрихи – посилення гнучкості курсу. Е, в даному випадку мова вже ж йде про девальвацію гривні і е, посилення ролі обмінного курсу для амортизації шоків. Тобто, знову таки, девальвації гривні. При цьому е, саме ці пункти повинні також сприяти, Ем Ве Еф, ен бе у, перепрошую, повинні сприяти збереженню достатніх валютних резервів Центрального банку і зберігати цілі інфляції в п'ять відсотків в трирічному горизонті. Підсумовуючи, начебто Ем Ве Еф є угода, проте для цієї угоди є багато але. Тобто будемо бачити і дивитися, як це буде розвиватися. А вже ж, політична криза, яка призвела, призвела до втрати достатності голосів у Верховній Раді для голосування по життєво важливим питанням і законам. Той же бюджет, ті ж вимоги Ем Ве Еф. В п'ятницю голова Офісу президента Андрій Єрмак, один з ключових перемовників зі Штатами, був звільнений президентом. Уряд та Офіс президента переформатовуються. І на момент цього відео, коли я його пишу, зараз невідомо, хто стане новим головою Офісу президента, чи о, зможе цей крок відновити більшість у Раді. І далеко не факт, що різні сили зможуть об'єднатися та консолідуватися для потрібних рішень. Отже, якщо Рада буде заблокована, буде відсутнє голосування. Якщо буде відсутнє голосування, це остаточно ставить на паузу зовнішнє фінансування і призводить до економічного колапсу з безумовним послабленням гривні. Слідкуємо. Ну і останній пункт, на що б звернув увагу, що тиск на бюджет України буде зберігатися, не зважаючи, що то буде мирна угода чи продовження війни. А справа в тому, що, і це дуже потрібно розуміти, що Україна не зможе, не зможе відмовитися від армії і фінансування, тому що навіть при переході до миру, до можливого відновлення буде ризик відновлення бойових дій, і армія вісімсот тисяч, шістсот тисяч – це дуже багато, їх потрібно буде фінансувати. А отже, видатки бюджету будуть залишатися на дуже високому рівні, і який неможливо перекрити внутрішніми доходами.
Таким чином буде нестача як на армію, так і на соціальні сфери без зовнішньої допомоги. Це потрібно розуміти. І критичним строком надходження є березень двадцять шостого року. Якщо до цього часу ми не отримаємо надходжень або домовленості по репараційному кредиту, буде дуже скрутно. За чим потрібно слідкувати на цьому тижні, на найближчому тижні? Ну, по-перше, а вже ж, слідкуємо за розвитком політичного процесу, розблокування Ради, перестановках в уряді, Офісі президента. Це впливає на прийняття законодавчих рішень, які е, дозволять розблокувати кредити. А вже ж це перемовини щодо мирної угоди. А вже ж це європейські перемовини щодо фінансування України, репараційна позики або її, її альтернативи. Також четвертого грудня погашення валютних О В Д П на сто вісімдесят вісім мільйонів доларів. Це не суттєво, але знизить попит на валюту. Також чекаємо на статистику по зовнішній торгівлі, платіжному балансу України з золотовалютним резервом, результатом валютного ринку за листопад. І далі переходимо до прогнозу. Отже, що потрібно розуміти? Прогноз на найближчий тиждень, ну і можна сказати на грудень. Отже, тиск на гривню посилюється. Грудень – період значних бюджетних видатків, закриття контрактів, авансових платежів, частина з яких буде переходити так чи інакше гривневі платежі, вони підуть на валютний ринок. З дві тисячі восьмого року, між великої кризи, гривня майже в двох третіх цього періоду девальвувала, тобто шістдесят, майже шістдесят п'ять відсотків цього часу гривня девальвувала. Також потрібно розуміти, що на грудень двадцять п'ятого року це останній місяць перед суттєвими змінами в податковому полі. Це вимоги М В Ф з однієї сторони, з другої, з іншої сторони, це наші ініціативи. А вже ж, якщо вони будуть прийняті Радою, бо якщо вистачить голосів. Мова йде про оподаткування посилок, оподаткування електромобілів, оподаткування ФОП, які використовувались для споживчого імпорту. Тобто зараз очікується зміна податкового полю, що потрібно зробити: більше завести, сформувати запаси і якось на них жити. І це, ми розуміємо, пряме зростання попиту на валюту і зростання тиску на курс. Далі.
А вже ж, головним фактором залишається невизначеність щодо фінансування України на двадцять шостий — двадцять сьомий рік. Саме репараційна позика, репараційний кредит чи його альтернативи, які потрібні для забезпечення фінансування армії і соціальної сфери, незважаючи, чи то буде мир, чи то буде продовження війни. І побільше це е, обов'язкова умова продовження співпраці з Ем Ве Еф. І на сьогоднішній момент для мене це найбільший ризик для гривні. Відсутність коштів буде вимагати від Ен Бе У більш активної позиції, послаблення гривні для зниження неефективного імпорту, збереження резервів. При цьому потрібно також нагадати, що Ем Ве Еф вимагає гнучкості курсу, підвищення цього фактору. Тобто Ем Ве Еф, Ен Бе У буде здавати свої трохи позиції перед Ем Ве Еф і послаблювати гривню. Також ми розуміємо, що спекулятивний тиск на гривню, він залишається і він пов'язаний з політичною кризою і невизначеністю з достатністю голосів в Раді для голосування по всім цим о, законопроектам, е, які обов'язкові для отримання допомоги. Ну і завершуючи такий останній штрих, історично початок грудня він доволі спокійний для ринку, але зараз сформований додатковий попит. Він як фундаментальний, так і спекулятивний, і лише Ен Бе У зараз стримує курс. Проте зростаючі інтервенції до майже річних максимумів свідчать, що поки Центробанк не здається. Поки. І у мене таке відчуття, що ми ж все-таки будемо зростати вже наступного тижня. Отже, очікую продовження е, послаблення гривні як е, до долара, і долар зросте на міжбанку до позначки сорок два п'ятдесят п'ять. Тобто слідкуємо за цим рівнем, і він буде реперним. Якщо Ен Бе У відпустить котирування вище цієї позначки, відповідно, це прямий шлях, шлях на рівень сорок три плюс і більше гривень за долар. Готівковий буде тягнутися сорок два сімдесят п'ять — сорок три гривень за долар. По євро Ен Бе У, скоріше за все, буде тримати курс боковику сорок вісім з половиною — сорок дев'ять і два гривень за євро, а готівковий сорок вісім з половиною — сорок дев'ять з половиною гривень за долар. А вже ж головний чинник – це динаміка євро-долара на світовому ринку. І тут я залишаюсь при своїй думці, що євро все ж таки буде слабкішати на світовому ринку до євро, а отже ен бе у а, при такій ситуації а, буде тримати а, курс а, євро а, на, в боковику і послаблювати а, долар. Чи є ризик руху на сорок чотири сорок п'ять? Тут я повторюся, до кінця року. Так, такий ризик є, і він, от я назвав, що він на минулому, на минулому тижні а, зростав, і він залишається на цьому високому рівні. І пов'язаний цей ризик а, з цими факторами, які я зазначив до цього. Це переформатування моделі допомоги, це зміна бюджетних видатків доходів, яка призведе до стрибку курсу і не лише долара, а й євро. І нагадаю, що бюджетний прогноз курсу євро-долар сорок п'ять гривень сімдесят копійок на наступний рік середній. А прогноз ем ве еф, і ем ве еф вимагає від ен бе у бути більше гнучкості курсу і послаблення його, ми розуміємо. Прогноз ем ве еф сорок п'ять гривень сорок копійок до, до о, долара. І в такому випадку, навіть е, якщо ен бе у все ж таки е, піде на такий крок, то навіть євро буде вимушено скоректуватись до рівня п'ятдесят гривень до долара. Бережіть себе, будьте в курсі курсу, підписуйтесь, ставте свої подобайки, коментуйте, питайте, будемо дискутувати. На все добре, бережіть себе.